Ну ось ми і дочекалися кінця чергового марафону, нагородою за який став італійський колісний танк Фірос. Фірос – це, по суті, Фіат, але з ракетною установкою замість безвідкатної гармати. І засунули його аж на 7,7. Я вже на ньому трохи пограв і можу відразу сказати, що на 7,7 йому робити нічого. Стріляємо ми протитанковими гранатами з пробиттям 250 мм і кількістю тротилу майже пів кіло. Балістика і точність у цієї установки, ну, що тут сказати, напевно, краще показати, тому побачите зараз усе в бою. Ну і єдиним нашим плюсом являється наша швидкість, хоча іноді ми потрапляємо в бої проти всіляких XM800T і так далі. Ну і я думаю, ви здогадуєтесь, що саме з нами роблять оці XM800T і їм подібні. Тому тачка явно не імба, вона навіть не те, що не імба, воно навіть до статусу просто нормальної машини не дотягує. Але погнали в бій, подивимось детальніше. Ну і як завжди, не забувайте підписуватись на канал, якщо вам подобається контент. А якщо хочеться підтримати ще більше, можете стати його спонсором. Уже зовсім скоро з'являться відоси чисто для спонсорів. І першою нашою картою на сьогодні буде Вроцлав. Ну що ж, Вроцлав так Вроцлав, поїхали. Поїхали на точку А, спробуємо за рахунок швидкості доїхати захопити її і зайняти десь там позицію. Бо воювати у самому місці – це фатальна помилка для цієї машини. Ой, як багато цих фіросів. Жесть. Як бачите, наша установка ворочається дуже повільно, і це в мене експерти сидять тут. Але ось подивіться, R3T-106 із безвідкатними гарматами швидший, ніж ми, менший, ніж ми. Якимось чином я усіх обігнав, відчуваю себе так, ніби я не в гру про танки граю, а в якісь гонки. Ну, напевно, саме перший зараз і помру. Хоча на Вроцлаві померти – святе діло. Чим скоріше, тим краще. І піти відразу на нормальну карту. Ой, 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 а тут виявляється не забор. Я провтикав. Окей, захоплюємо точку. Ну і заодно чекаємо, може десь противник буде об'їжджати он туди. Я думаю, ми тут на позиції явно перші. А, ну і подивіться на цю балістику. Навіть для того, щоб влучити на 200 метрів, подивіться, як сильно треба задрати приціл. Ну, я зазвичай роблю ось таким чином, відразу виставляю пристрілку, щоб мені було зручніше. Але треба не забувати впритул знижувати приціл і стріляти нижче. Коротше, треба доволі довго придрачуватись до балістики, і перший час горіти від цього буде дуже сильно. R3T-106 уже комусь упаяв. А кому він там умудрився дати? По голові. О, на нафіг.
Тут, виявляється, стояв ІС. Десь, який не було видно. Да, ну що ж. Дуже цікавий вийшов бій. Ну, це Вроцлав. Як я й казав, слава Богу, якомога швидше здохнути на Вроцлаві і піти на нормальну карту. Поїхали. Ну нарешті, Польща, та ще й зимова, ну моя ж ти солоденька. Оце вже схоже на адекватну карту. Нарешті не міське лайно. Спробуємо зіграти через це, спробуємо об'їхати, все-таки ми на Фіаті, у нас швидкість. Ну і чорт забирай, як же багато їх у рандомі зараз. От, до речі, XM800T, подивіться, він нас обганяє, як стоячого, і спокійно летить собі вперед. А ми, до речі, дуже сильно боїмося кулеметів. Нас кулемети вбивають за милу душу миттєво. Я, напевно, не буду заїжджати на точку, я хочу відразу проїхати трохи далі. Слідом за оцим XM800T, я впевнений, він щось знає. Тому поїхали за ним. Ой-ой. А він тут багато кого понарозвідував, да? Не влучаю? Збив гусеницю, знищив, ух ти. Чисто навісом кидав. Да, до балістики треба звикати. Балістика тут зовсім дивна. Ага, он де вони проїжджають, бачу. А скільки тут дистанція до ось цієї ялинки, наприклад? 900. Розвідаємо. Це десь отак? Ну да, десь так. Але танк уже проїхав, не встиг я. О, ну тут когось розвідали. Якщо є можливість, краще дистанцію міряти, бо часто тут незрозуміло, як воно полетить. Ага, їде, їде. Скільки тут десь? Десь отак, да? Ні, ще далі. Це панзергаубиця чи що? Критичні. Ну скільки можна? Казну зламав. Де дамаг? О, нарешті. Блін, дамагу у цих реактивних чи кумулятивних гранат, чи як вони там називаються, дамагу у них ну немає зовсім. Уявляєте, панзергаубицю настільки довго вбивав. У мене лишилося 10 ракет в установці. Ну, тим не менше, якісь два фраги я зробив.
Звісно, якби у мене був звичайний класичний танк із нормальною гарматою, я ці фраги зробив би набагато легше. Більше того, я встигав би відстрілятися по тим двом, які по тому берегу проїжджали, це вже було б 4 фраги, імовірно, а не 2. І це були б 4 легких фраги, а не 2 важких. Ага, йому вже впаяли. Це у них уже респа тут, да? Скільки дистанція? Знову 944? Щось мені не віриться. А ось сюди дистанція скільки? А уже неважливо, скільки дистанція, уже 0. Хе. А ви помітили, що... О, до речі, мені влучили у установку і підірвало весь танк. Ну, класно ж, да? Подобається. Класно. Живуча машина, живуча, да. Хе. Ну, тим не менше, два фрага — це хоча б не нуль. Поїхали далі. Нічого собі, ми навіть у топі на 7,7. Таке буває нечасто. Я вже відвик від топу. Ну, поїхали. О, слухайте, я напевно проїду через А, я ж по ідеї встигну на точку заїхати. Ну так, щоб не отримати ось звідси. Я ж тоді зможу звідти за рахунок чисто стирчащої установки, я зможу звідти працювати по стелі і по всім, хто туди буде під'їжджати. Ну, зараз спробуємо. По ідеї, я все повинен би встигнути. Все-таки Фіат доволі швидкий. У нас немає ні кулемету, ні фіга. Щоб поламати всякі перешкоди. О, мені кінець. Ну, а був би нормальний танк, я просто відстрілявся б у цього Т-92. А через те, що у мене Фіат, який не гальмує, який скакає на всіх кочках і при цьому в нього не наводиться ця установка, точніше наводиться дуже повільно, відповідно, нормально відстрілятися просто неможливо. Ну і ось, до речі, ще один горемиха, такий самий, точно так же здох. Того, що техніка ця, вибачте, повне лайно. Там, де звичайний танк з легкістю справився б, ця херня не може зробити нічого. І подивіться, по швидкості я не встиг. Т-92 приїхав сюди першим. Ну, точніше, ми приїхали сюди одночасно, але у нього то шансів мене вбити набагато більше, ніж у мене його вбити. Ой, господи, яке ж сміття, поїхали далі. Карта Сінай. І, наскільки я зрозумів, на швидкість сподіватися тут не варто, тому що проти нас завжди знайдеться хтось, хто швидший або такий самий. Тому десь дуже далеко, дуже глибоко заїжджати не варто. А треба просто десь займати позицію і намагатись настрілювати звідти. Ну, я думаю, ви вже Чудово, зрозуміло, що техніка мені не подобається. Хорошого в цій техніці немає зовсім нічого. Звичайний класичний танк будь-який буде краще, а цей шматок лайна лопається від будь-якого кулемету. Установка не наводиться, влучати точно неможливо практично. Бо летить воно як попало і куди попало, ну просто як бик на вітру посцяв. О. А, ну да. Треба було вище брати. Ну, напевно, треба зіграти боїв 50, щоб звикнути нормально до балістики, і тоді, може, будеш у щось влучати. Хоча дистанція, то тут фігня. Ну, я не знаю, нікого не бачу, ніхто не підставляється. Ну, задній хід у нас є який-не-який. Хоч трохи воно їде назад. Вже приємно. Ні, те, що техніка унікальна, по суті, це, звісно, так, але окрім унікальності, хочеться ще якоїсь ефективності. А її немає. Он, подивіться, скільки разів я вже влучив. Подивіться. Нарешті, половина БК пішла на те, щоб вбити сраний об'єкт 140. Нульовий дамаг у цих гранат. Абсолютно. Абсолютно нульовий. Вони просто банально не дамажать. Побачив там танк. Асіст. Угу. Лишилось 12 ракет і потім довга та нудна перезарядка довжиною в 35 секунд. Ну, не знаю, як влучати. Ну, міряти дистанцію нема коли. А балістика настільки всрата, що міряти треба. Ну, коротше, ви зрозуміли, да, суть моїх претензій. Ну, хоча б розвідка у нас є, і по розвідці он вбивають щось там трошки. Так, ви ще мені скажіть, що я застряг. Давай, лайно, проїдь, ну. Ой, колісна техніка. Як же класно. Як же зручно на колісній техніці. Подивіться на це лайно. І заради оцього люди потіли, виконували цей марафон. Ай, який цирк. Нижче треба. Критичні якісь там. Знищено. Ніфіга собі. Навіть когось я зміг знищити. Господи, що з тобою? Його відкинуло від скали. О.
Ну, от у нас і пішла перезарядка, 35 секунд, стоїмо, п'ємо чай. Або точніше, італійський еспресо. Два фраги, три асісти. Нічого собі результати для цього лайна, це ще й дуже непогано, напевно. З ким вони там воюють? Хто там їм роздає лящів? Опа. Я не розумію, куди я там стріляю. О, я випадково влучив. О-о-о-о. Ніфіга собі. Я просто випадково влучив у ракетен автомат. Але ж, блін, у ракетен автомата, так, у нього такі самі там ракети, але у нього то балістика нормальна. Він на 8-0. І, здається, ракети там пробивають більше, ніж у нас. Ну і в цілому, ракетен автомат може й повільніший, але в плані ведення вогню набагато зручніший, ніж ми. Але при цьому, як бачите, у нього також снаряди не задамажили толком. Я не дивуйтесь, я на протязі всього відео буду цю техніку обсирати, бо воно цього заслуговує. Це дійсно лайно, це просто шматок шматка. Ну це як влучити в цю зенітку нещасну? Ага, ну і візель просто з гармати миттєво мене розпиляв навпіл. Одним снарядиком із двадцятки. Ви це бачили? Ну жах просто. Ну, три фраги, три асісти. Для цього шматка лайна це ще й дуже непогано. Поїхали далі. Ні, ви не подумайте, я не те, щоб до самої тачки прямо докопуюсь. Мене бомбить через інше. Мене бомбить через 7,7. Якого, вибачте, хера 7,7? За що цій машині 7,7? От просто не можу зрозуміти. Ну а тим часом, карта Фінляндія. Ну і погнали десь пробувати займати якусь позицію. Хоча, якщо чесно, я не впевнений, що якась позиція цьому танку допоможе. Цікаво, а скільки у нас кутів? Ми можемо низько опустити цю ракетну установку і наярювати із-за схилу. А біс його знає. Ні, вона дуже сильно не схиляється. Скільки тут десь мінус 5, да? Да, мінус 5, я так і зрозумів, по відчуттям і було мінус 5. Ну, коротше, нічого цікавого. Да, ще й установка ця не нахиляється. Не додає це все плюсиків у карму. Ага, бачу. <laughs> Який шматок лайна, як же вони повільно летять ці штуки.
Я не можу вбити танк, я не можу вбити нікого. Я не можу задамажити. Реактивні гранати чи кумулятивні гранати, як їх там правильно, 250 пробиття, пів кіло вибухівки. Де дамаг? Де? Я по 20 разів пробив катешку і 20 разів пробив срану. <laughs> І 20 разів пробив срану пантеру. А зараз я в бульдога не зміг нормально влучити, бо снаряди тут летять як попало, куди завгодно, але тільки не туди, куди ти цілишся. Треба ще пояснювати, чому це лайно, власне, являється лайном. Та тому що лайно, воно і є лайно. Ой, господи, як у мене підпікає очелло від цього Фіроса. Це не Фірос, це Фалос, блін. Фалос, фалос розробника у дупі гравця. Карта Середній Схід. Вона останнім часом щось дуже любить випадати. О, який цікавий камуфляж за допомогою кущів. Ну, <laughs> скоріше за все. <laughs> Ну, приблизно, да, приблизно такий. <laughs> Фалос вставляють Фірос. <laughs> А, оце техніка за марафон. Оце люди потіли, старалися, а отримали. Ха, ось оце отримали, уявляєте? Оце прикол. І куди він там наєрює, цей Фірос союзний? Робити йому нічого. А, ніфіга собі, він там когось забрав навіть. Нічого собі. Чувак просто все БК віддає кудись. Так, стоп, ні. Нас і кулеметами можуть убити. Не треба нам цього. Виявляється, ще 55-ка була. Ой-ой-ой, мілкашним кулеметом! Мілкашним пробили, вбили навідника, йопересете! Ох і лайно цей фіат. Ага, його прибили ще до мене, ясно. Нічого не бачу. Ну, щось я там кудись постріляв, дамаг ви самі бачили, декілька разів я влучив у бортисяну. Які там 250 пробиття, про що взагалі мова, неясно. Навіть гусеницю не збив. Вона просто пожовтіла. Бо жовта гусениця – це, як то кажуть, база. Так же ж і повинно бути. Розвідаємо. Ну, ми хоча б розвідувати можемо вже. І на цьому дякую. Отут ворожий танк під'їжджає. Здається.
Я зенітку ледве вбив. Ці гранати ще й дуже повільно летять, прямо суперповільні. Ціль, яка навіть на близькій дистанції рухається перед вами, <laughs> доволі складна для вас мішень. Ні, так-то концептуально тачка прикольна, блін, могла би бути цікавою машиною і дійсно достойною нагородою за марафон, але ж реалізація, ну, як завжди. Реалізація просто жахлива. Я Фалькона знову ледве вбив, декілька гранат і ніякого ефекту. О, а це мені звідки впаяли? А, тут весь цей час криска стоїть, ясно, ясно. Ну, два фраги, слухайте, два-три фраги стабільно робить. Напевно, якщо ця штука робить стабільно 2-3 фраги в руках такого середнячка, як я, ну, напевно, це ще й непогано. Могло би бути й гірше. Морський термінал. Ну, я бачу для себе єдиний варіант – швидко проїхати на точку С і заникатись десь за куточком будинку, чекати тих, хто буде їхати точку відбивати. Іншого варіанту я не бачу. Блін, от є Іланд 90, ну він же АМЛ 90. Колісна техніка також, швидша, броні трохи більше, хоча б із мілкашних не вбивають. При цьому нормальна гармата, так, вона на кумулятивах, але вона нормальна, з неї хоча б влучати, блін, можна. Ну і при цьому, звісно ж, також є розвідка і це все діло, але наскільки ж цей Іланд, хоч Іланд це сутула псіна, він, ну, лайно, об'єктивно лайно, але навіть він наскільки ж кращий, ніж ми. А вони, я бачу, там уже проїжджають, тобто ми все одно не встигли, да? Ну, я захоплювати не буду. Напевно, проїду десь сюди. Вони ж 100% сюди будуть об'їжджати зараз. І заникаюсь десь поки що ось тут. Так, я їх чую. Чую, прямо ось тут танк перед собою. Ага, це AMX-50 Сорбайсе. Окей. І ось він зараз, я думаю, поїде. Ха, ну я то казну йому зламав, але ж він з кулемета мене зараз вб'є. Давай, повертай, ну. О, господи, він ледве з кулемета мене не вбив, звичайного. Навіть не з крупняка, подивіться, в мене член екіпажу почервонів. Ох. Ця установка зовсім не повертається, вона так як приварена. Ну, коротше, отак і грати, бути отакою от ультракрисою.
А інакше ніяк. Ну все, стоїмо ось тут, чекаємо. Більше я нікуди звідси не поїду. В цьому банально немає сенсу. Так, ось уже й техніка з'явилася. Але ж тут срані заборчики. Він мене побачив чи що? Хитра ти скотина. Ха! Я йому через контейнер ствол гармати зламав. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Це не він випадком на дублері виїхав, а? А ну, рідненький, давай. Зараз ще арта моя по ньому відпрацює трохи. Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Ха-ха-ха-ха-ха. Ой, ні. <laughs> Ну, приїхав візель. Ми для всяких оцих візелів і тому подібних мразь машинок, ми для них просто корм. Ми не можемо їм нічого протиставити. Ну, тим не менш, два фраги на одному й тому самому челіку. Напевно, в нього зовсім срака зараз згоріла. Від того, що оце нещасне лайно по імені Фалос, ой, вибачте, Фірос, вбило його двічі та ще й зламало йому гармату через контейнер кумулятивною гранатою. <laughs> Напевно, чувак просто в стратосферу полетів на жопній тязі. Давайте до висновків. Абсолютно безапеляційне, архикосмічних масштабів лайно. Я дуже жалкую про те, що я заради оцього так довго потів, набивав ці поінти і так далі. Ще більше, напевно, жалкують ті, у кого і так мало часу на гру, і вони ввечері виділяють хоч скількись часу, щоб пройти ці марафони, замість того, щоб, не знаю, відпочити після роботи, там, побути з дружиною, з дитиною і так далі, ну, чи іншими якимись справами позайматися. А вони витрачали час на те, щоб отримати ось оце. Так, воно робить фраги, звісно, воно робить фраги. Ну, два, ну три за бій можна робити. Якісь кіберспортсмени, а не такий рукожоп, як я, може більше зробить. Але ж це не відміняє того факту, що тачка повний мусор, повне сміття. Таке, як їде вперед, але знаходяться машини, які не гірше, ніж ми їдуть. Ракетна установка приварена, блін, ледве-ледве шевелиться. Пробивають нас навіть мілкокаліберними кулеметами. Я вже мовчу про браунінги. І при цьому наші гранати ще й не дамажать.
Можна десятка два віддати в якусь пантеру і при цьому не нанести ніякого дамагу. Ну там може казна якась зламається, якісь приводи, може там якийсь один-два члени екіпажу вийде, але машина залишиться жива. А вам у відповідь впаяють із звичайного кулемета курсового. Всякі XM800T, візелі і оце все кодло, це все нас любить, ми для них їжа. І вбивають вони нас миттєво, і при цьому ще й їздять вони краще, ніж ми. Тому що оце робить на 7,7, мені не зрозуміло. Якщо йому дадуть колись, може, 7.0 чи 6.7, ну тоді ще ладно, можливо, це буде мати якийсь сенс. Бо з цієї штуки ще спробуй влучити. Балістика мега всрата. Ні, звісно, от під кінець запису цього відео я вже більш-менш звик і щось там навіть влучав. Якби пограв ще довше, ну влучав би ще краще. Але це не відміняє того, що балістика все одно тут лайно. Ну, коротше, мою думку стосовно цього недорозуміння, яке випадково, напевно, потрапило у нашу гру, ви зрозуміли. Що самі про неї думаєте, я думаю, напишете в коментах. Ну, а я, напевно, забуду про цю тачанку, як про страшний сон, хай собі валяється на аккаунті.